Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Після двотижневої паузи поновлюється клубний футбол, в тому числі і у провідних чемпіонатах Європи, за якими ми продовжуємо слідкувати. Зокрема, в італійській серії А сьогодні розпочинається тринадцятий тур. Ми його проанонсуємо, але перед цим згадаємо перипетії попередніх двох, одинадцятого та дванадцятого. Так вийшло, що ми про них ще не говорили. Там цікавих подій вистачало, зокрема, навіть сам Маріо Балотеллі повернувся до серії А. А головне питання, чи продовжує ж лідирувати Наполі? Власне, з матчу Наполі ми розпочинаємо одинадцятий тур, центральна гра Наполі проти Аталанти. До цього поєдинку у неаполітанців була лише одна поразка – нуль три від Верони в стартовому турі, але то було на виїзді. І от нуль три вдома від Аталанти. По-іншому, схоже, команда Антоніо Конте не вміє програвати. В першому таймі вдається дублем відзначитись Адемолі Лукману. На десятій хвилині м'яч літав туди-сюди штрафної Наполі, і з кута воротарської Лукман взяв по ньому та й пробив нуль один. А на тридцять першій хвилині два гравці Аталанти були проти шести гравців Наполі. І Лукман нічого кращого не придумав, як просто взяти та й пробити за меж штрафної. Пробив і влучив нуль два. Господарі ще в першому таймі могли відіграти хоча б один гол, в стійку пробив Скотт Мактомінай. В другому ж таймі від Наполі загроза була в основному після розіграшу стандартних положень. На сімдесят шостій хвилині в складі Аталанти на полі з'являється кращий бомбардир клубу та чемпіонату Матео Ретегі. І в компенсований час знімає футболку, тому що святкував забитий гол. До речі, за дане святкування йому жовту картку не показали. Один, як бачимо, дає, інший не дає. Не розберешся. Матео Ретегі забиває красивий гол, була навісна передача на нього, але він внизу в один дотик пробив протихід голкіперу. нуль три, фіаско Наполі. Верона та Рома видали найрезультативніший матч одинадцятого туру. В стартовому складі римлян на полі з'являється Артем Довбик і забиває свій черговий гол в чемпіонаті. Щоправда, на жаль, знову відзначаємо, коли він забиває, частенько Рома не може виграти. Ось таке неприємне співпадіння. Римляни після першого тайму поступалися один два, а на п'ятдесят третій саме Артем зрівнює рахунок. Була прострільна передача від партнера, і Довбик в один дотик переправив м'яч в ворота два два. Хапає м'яч, біжить на центр поля, відчувалося, що хотів виграти, але не приніс команді перемогу, тому що, зокрема, на сімдесят четвертій хвилині був замінений. І Рома без нього на вісімдесят восьмій пропускає. Марокканець Харуї приносить три бали господарям. два три поразка римлян. А от інший римський клуб Лаціо в домашньому матчі проти Кальярі здобуває перемогу. Господарі відкривають рахунок дуже оперативно, а саме на другій хвилині. Штрафний у господарів, удар, голкіпер Кальярі відбиває м'яч, але відбиває перед собою. І Булає діє першим на добивання один нуль.
Господарі продовжували домінувати, але на сорок першій пропускають в роздягальню. Анголець Лувумбо пробив по воротам, рикошет, і голкіпер був спійманий на протиході один один. В другому таймі все ж таки Лаціо вдається забити переможний гол. Оборона Кальярі не витримує на сімдесят шостій, фолить свої штрафній і призначається пенальті в їхні ворота, яке чітко реалізував Матеа Закані, котрий лише за три хвилини до цього з'явився на полі. На сімдесят восьмій за кілька секунд відразу два гравці Кальярі отримують червоні картки. Міна за фол отримав другу жовту, відповідно червону, а Адопо другу жовту за суперечки, також відповідно червону. Щойно їх було одинадцять, а тут уже дев'ять. два один за Лаціо. Удінезе грав проти Ювентуса. Оборона старої сеньори, котра за попередні два тури напропускала цілих шість голів, в даному поєдинку зібралася та не пропустила. Перемога Юве два нуль з голами від тих, від кого не очікували голів. Причому, що цікаво, в обох голах участь взяла стійка воріт. На дев'ятнадцятій хвилині француз Кефрен Тюрам увірвався в штрафний Удінезе, пробив, але м'яч влучив в стійку та вилетів в поле. Щоправда, на своєму шляху шкіряний зустрів спину голкіпера Удінезе Окоє та зрикошетив у ворота. Прикрий автогол голкіпера. На тридцять сьомій хвилині в стійку пробиває Турок Ілдиз. М'яч вилітає в поле, але першим на добивання встигає молодий захисник Ювентуса Нікола Савоне нуль два. В другому таймі господарі намагалися хоча б один гол відіграти і були близькими, зокрема, форвард Лука влучив поперечину. Тим не менше, Юве відстояв на нуль, два нуль за старою сеньорою. А от далі цікаво, всі інші шість поєдинків одинадцятого туру завершилися з рахунками один нуль. Так Емполі розібрався з Комо, Дженоа на виїзді виграла у Парми та здобула свою першу перемогу з серпня місяця. В даному поєдинку все було в тумані, причому в прямому сенсі цього слова, але на сімдесят дев'ятій хвилині Андреа Пінамонті розібрався та зіграв на добивання. До речі, на вісімдесят шостій хвилині в складі Дженоа дебютує Маріо Балотеллі, який був то в Туреччині, то в Швейцарії, от зараз повертається до Італії. За відведений йому час встиг відзначитись, але лише жовтою карткою. Чемпіон Інтер в домашньому матчі проти Венеції завдяки голу Лаутаро Мартінеса також виграв один нуль. З рахунком один нуль виграла і Фіорентина на виїзді у Торіно. Дана звитяга для флорентійців стає п'ятою поспіль. Мілан завдяки голу Тіджані Рейндерса розібрався на виїзді з Монцею, звичайно ж, з рахунком один нуль. Ну і Болонья, яка в чемпіонаті іде без поразок з серпня місяця, здолала вдома аутсайдера Лечче з цим самим рахунком. Оперативно переносимось в тур номер дванадцять. Знову центральний поєдинок був за участю Наполі.
Команда Антоніо Конте грала на виїзді проти діючого чемпіона Інтера. В першому таймі за доволі рівного футболу рахунок відкривають саме неаполітанці. На двадцять третій хвилині подача з кутового, скидка у воротарський, і найпруткішим там був Скотт Мактоміней. Підставив ногу під м'яч та переправив його у ворота нуль один. До речі, для шотландця це вже другий гол в чемпіонаті. Інтерісти побігли відігруватись, і на сорок третій хвилині дальнього удару завдає Чалханоглу. Саме головне, що влучного. Нічия один один. За меж штрафної Чалханоглу пробив і забив, а от з одинадцятиметрової позначки всередині другого тайму не забив. Пенальті у Інтера, але турецький півзахисник пробиває в стійку воріт. В підсумку цей бойовий поєдинок так і завершився нічиєю один один. Рома Артема Довбика грала вдома проти Болоні. Стабільність римлян просто вражає. Другий тур поспіль один і той самий рахунок. Поразка два три. І головний підсумок – це навіть не те, що команда зазнає другої поспіль поразки, а те, що Івана Юріча звільнили з посади головного тренера римського клубу. І новим наставником Роми, і відповідно Артема Довбика та компанії, стає супердосвідчений Клаудіо Раньєрі, найбільшим успіхом якого, звичайно ж, було чемпіонство в А П Л з Лестером. Сподіваємось, що Артем Довбик чимало позитиву почерпне від роботи з даним наставником. Щодо самого поєдинку, гості відкривають рахунок на двадцять п'ятій. Подача з кутового, штовханина в штрафній римлян, і Кастро таки заштовхав м'яч в ворота нуль один. Даний рахунок тримався до шістдесят третьої, коли перший гол в чемпіонаті забиває Стефан Ель-Шаараві, причому ударом головою він це зробив. Щоправда, вже за три хвилини оборонці Роми дозволяють Орсоліні увірватися в свій штрафний, той на замасі поклав одного з захисників та пробив дальній кут один два. А на сімдесят сьомій Карлсон пробив у голкіпера Роми, але від того м'яч зрикошетив у ворота один три. Ель-Шаараві не здався, на вісімдесят другій хвилині навіть оформив дубль та закрутив інтригу. Але це максимум. Поразка римлян два три. Подивимось, що буде з Раньєрі. В дванадцятому турі найрезультативніший матч був не за участю Роми, а за участю Мілана. Россонері грали на виїзді проти Кальярі, у котрих була триматчева серія з поразок, і яку, звичайно ж, господарі хотіли перервати. Тому дуже оперативно, а саме на другій хвилині, відкривають рахунок. Кутовий у них, подача, здавалось би, захисники Мілана винесли м'яч зі штрафної, але м'яч підхопив Зортеа та пробив один нуль. Щоправда, на шляху польоту м'яча було два партнери Зортеа по команді, і вони були в офсайді, але чомусь цей гол зарахували. Мілан не знітився і в першому таймі не просто зрівняв рахунок, а навіть вийшов вперед. Дублем відзначився Рафаель Леао. На п'ятнадцятій хвилині перекинув голкіпера, а на сороковій, вийшовши віч-навіч з голкіпером, його обіграв та зробив рахунок один два. Щоправда, Мілан міг перший тайм і не виграти. В компенсований час Габріель Дзаппа, захисник Кальярі, влучно пробиває в дальній кут, але навіщось по цьому м'ячу пробиває його партнер по команді, а партнер був в офсайді. Тому чистий гол стає нечистим і, відповідно, не зараховується.
Тим не менше, Дзаппа не знітився і на п'ятдесят третій хвилині таки забив та зрівняв рахунок. Оборона Мілана помилилася, і йому вдалося вийти віч-навіч з голкіпером Россонері та зрівняти рахунок. На шістдесят шостій тренер Мілана Пауло Фонсека випускає на поле Томі Абрахама, і вже за три хвилини англієць святкує забитий гол. Пулішич пробив, голкіпер Кальярі м'яч парирував, але прямо на Абрахама два три. Тим не менше, все ж таки кращим гравцем поєдинку стає саме захисник Кальярі Габріеле Дзаппа, тому що на вісімдесят дев'ятій він, класно поклавши корпус, пробив з льоту та влучив в дев'ятку, оформивши дубль, хоча до цього поєдинку він ще не забивав. Феєрична нічия три три, мабуть, все ж таки Мілан втрачає два бали. В дванадцятому турі також було дербі – Ювентус проти Торіно, зебри проти биків. Як правило, зебри сильніші, особливо на домашньому полі. Не став виключенням і даний поєдинок. Суха перемога старої сеньори два нуль. По голу в кожному з таймів забиває Ювентус. На вісімнадцятій свій четвертий гол в чемпіонаті забиває Тімоті Веа. Йому залишалося лише добити м'яч в порожні ворота. Ювентус продовжував домінувати в першому таймі, але другого голу не забив. В другому таймі вже домінація була не така відчутна, моментів було поменше, але саме головне було не пропустити. Вони не пропустили, а ще й коли на вісімдесят четвертій турок Ілдис класним ударом головою зробив рахунок два нуль, всім все стало зрозуміло. Ювентус перемагає. Щодо інших результатів дванадцятого туру, Монца вдома програла Лаціо нуль один, а Фіорентина розібралася з Вероною три один. Героєм поєдинку стає Мойзе Кін. І не через те, що в компенсований час отримав жовту картку за знімання футболки, а через те, що оформлює хет-трик. До речі, свій третій гол на дев'яносто другій він забив з передачі голкіпера команди Давіда Де Хеа. Це шоста поспіль перемога для Фіорентини в чемпіонаті. Також шосту поспіль перемогу в чемпіонаті здобуває і Аталанта, здолавши вдома Удінезе два один, хоча після першого тайму господарі і програвали. В матчі двох команд, які ще в минулому сезоні грали в серії Б, Венеція поступається Пармі один два. Два інші поєдинки дванадцятого туру завершилися нічиїми один один. Так зіграли Лечче з Емполі та Дженоа з Комо. Генуезці до дев'яностої хвилини поступалися нуль один. На сімдесят другій хвилині вийшов рятувати команду Маріо Балотеллі, але знову відзначився лише жовтою карткою. Але все ж таки на дев'яносто другій завдяки захиснику Алесандро Вальяко генуезці один бал таки вирвали. Набрали, до речі, чотири бали за два останні тури, але головного тренера команди Альберто Джилардіно все одно було звільнено. Тож не лише у Артема Довбика буде новий головний тренер, а і у Руслана Малиновського. І цим тренером стає Патрік Вієра.
Ну а тепер поглянемо на турнірну таблицю після дванадцяти турів. Тож Наполі все ж таки продовжує лідирувати, у команди двадцять шість балів, але між першим Наполі та шостим Ювентусом лише два бали різниці. Тобто за один тур перша команда може стати шостою, шоста відповідно першою. Неймовірна серія А. На сьомій сходинці Мілан вісімнадцять балів. Внизу турнірної таблиці теж все дуже рівно та близько. Венеція та Монца мають по вісім балів, Лечче дев'ять. Ця трійка стоїть на вильот. Дженоа, Кальярі та Комо набрали по десять, випереджають відповідно зону вильоту лише на один бал. Спокійнісінько за один тур п'ятнадцята команда може стати останньою. Клаудіо Раньєрі приймає Рому на дванадцятій сходинці. Форвард Аталанти Матео Ретегі в дванадцятому турі не забив, але все одно лідирує списку бомбардирів. На його рахунку одинадцять голів. Найближчим переслідувачем став нападник Фіорентини Мойзе Кін після його хет-трику у ворота Верони. Нападник Інтера Маркус Тюрам кілька турів не забивав, на його рахунку залишається сім. На завершення проанонсуємо тур тринадцятий, який сьогодні стартує трьома поєдинками. Все розпочне чемпіон Інтер, граючи на виїзді проти Верони. Потім супервивіска, гра на Сан-Сіро, Мілан проти Ювентуса. На завершення суботи Парма проти Аталанти. П'ять поєдинків в неділю. Дженоа проти Кальярі, Комо проти Фіорентини, Торіно проти Монци, Наполі проти Роми. Оце так початок для Раньєрі. На завершення неділі матч між двома учасниками Єврокубків – Лаціо проти Болоньї. Тур завершиться в понеділок двома поєдинками – Емполі проти Удінезе та битва в зоні вильоту – Венеція проти Лечче. Обов'язково ці матчі будемо оглядати, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!